Схема через те, що щоб відійти від сплати до бюджету. Вони там собі незаконно стояли і хотіли далі, далі стояти. А тут саме цікаво, що, що це рішення суду, якраз судова саме розборка, йде через що? Через те, що просто е, е, власники цього підприємства судяться між собою. І ухвала на заборону тимчасового демонтажу. І так вже три роки, майже вже чотири роки йде, і вони жодної копійки не сплачують. Місто вирішило, що вони зроблять там сквер, що там перед вихідом сто сорок другого ліцею має бути сквер. А ці мафовики, вони проти, вони пішли пікетувати. А знаєте чому? Тому що у них, як вони вважають, дуже велика криша. І ця криша є Ксенія Ляпіна. Чому я можу це доказати? Тому що один з власників ТОВ «Спілка Жовтнева» є хто? Є помічниця Ксенії Ляпіна, яка була у неї, коли вона була в парламенті, кілька разів, вже кілька сроків була помічницею. Ось і все. Тобто, і тому вони зараз таке і виконують, і проводять ці мітинги, але місто вирішило, що Київ буде містом скверів, а не мафів. І така є позиція Київського міського голови, і комунальні служби мають це виконувати. Демонтажем там займалося комунальне підприємство К П «ШЕО», тобто, в принципі, районний автодор, який займався демонтажом незаконних споруд. Заборона на демонтаж якому якраз не, не йде, тому що це її балансова територія. Все, дякую.
А скажіть, будь ласка, чому іменно ночі е, такі от е, демонтажні роботи?
А, ні, треба розуміти, давайте от окремо випадки, так?
Так, так.
А що, що стосовно у нас, яким чином у нас проходять демонтажі незаконних споруд в місті? У нас є а, власна комунальна техніка, яка займається демонтажами, а також є субпідрядники, які займаються демонтажом. Наприклад, коли субпідрядник демонтує, через що він, чим він користується? Він користується тим, що вони не мають створювати затори. І вони тому там, де є дуже великий трафік, вони дійсно можуть працювати і вночі. Але треба розуміти, що всі незаконні мафи є опубліковані на списки на, на сайті Департаменту благоустрою. Там є фотографії, є адреси, є списки. І це треба розуміти. І вже рік майже вони висять. Кожна людина, яка має незаконну споруду, вона могла прибрати. Але тут дуже цікаво чому. Тому що майже сімдесят відсотків мафів належить кому? Тим, хто були прокурорами, міліціонерами, працівниками, так, так, працівниками міських державних адміністрацій.
А факти є? А де, а де ці факти можна?
Та фактами це я постійно про них пишу. От, наприклад, спілка Жовтнева – це Ксенія Ляпіна. І треба розуміти, що це її інтерес. Ну і так далі. Дякую.